Я всіх вас знову вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. В другій частині відео ми будемо казати, яким чином треба обрахувати справедливий розмір пенсійного забезпечення. У нас не буде такого поняття, як мінімальна пенсія, максимальна пенсія. У нас буде таке поняття, що людина має пенсійний вік, це шістдесят років, і він вже буде отримувати пенсію. При цьому не буде ніяких доплат до пенсії. У вигляді того, що ми казали з вами, що якщо у людини сімдесят років, сімдесят плюс, то держава йому надає надбавки. Не буде такого поняття, що людина має, повинна мати тридцять один рік страхового стажу і вона буде отримувати пенсію в шістдесят років. У нас цього немає. У нас є одне. Є людина, яка, відповідно, має свій пенсійний вік шістдесят років, і незалежно ким вона працювала, для неї буде зроблений обрахунок однаковий для всіх працівників. Це працівники, можливо, правосуддя, це військовослужбовці, це працівники освіти, медицини, це звичайні водії, це технічні працівники, тобто будь-яка професія, будь-яка категорія. І навіть враховуючи те, що різні люди отримували в свій час різну валюту у вигляді радянських рублів, купонокарбованців, гривні по різній, по різному курсу. Навіть це враховуємо. Тобто обрахунок однаковий для всіх. Відповідно, ми, давайте візьмемо приклад. Людина має сорок років свого трудового стажу. Їй виповнилось шістдесят років. І ось як їй треба обрахувати цей, цей розмір пенсії. Ми враховуємо те, що є в Україні мінімальна заробітна плата. Зараз вона становить вісім тисяч гривень. І ми від цієї заробітної плати, від мінімальної, беремо п'ять відсотків. Тобто це буде чотириста гривень за кожен відпрацьований трудовий рік працівника. Якщо на нашому прикладі це сорок років трудового стажу, то ми ці, ці чотириста гривень множимо на сорок. І людина отримує шістнадцять тисяч гривень свого пенсійного забезпечення. От такий прорахунок, і він буде справедливим, він буде спрощеним. Тобто людина знає, що шістдесят років їй, у неї є трудовий стаж, відповідно вже є обрахунок. Таким чином, шановні глядачі, це буде здійснюватися, ця виплата пенсійного забезпечення, тільки з Пенсійного фонду України. Бо ми кажемо про солідарну пенсійну систему. Бо саме обрахунок ми здійснюємо саме для солідарної пенсійної системи. Але є такі випадки, що людина має якісь заохочення перед державою, бо вона в свій час мала якісь нагороди, якісь заохочення, вона вкладувалась і, відповідно, держава надала їй відповідні заслуги. От як в цьому питанні бути? Справа в тому, що ми роз'єднуємо окремо Пенсійний фонд України і роз'єднуємо окремо Державний бюджет України. Тобто за особливі заслуги перед державою, якщо ці заслуги є, людина буде отримувати грошове забезпечення, але тільки з державного бюджету України. Тобто в неї буде окрема пенсія, яка, яку вона буде отримувати з Пенсійного фонду України, і окремо будуть заслуги перед державою. Але за це вона буде отримувати вже з іншого джерела, це, це державний бюджет України. Але є такі випадки, коли люди, наприклад, як військові, працівники поліції, можливо, інші галузі працівників, які, не досяг, не досягнувши ще шістдесят років, але вони вже не є працездатними по законодавству. Як в цьому випадку бути? Якщо людина не досягла шістдесят років, але при цьому закон їй передбачає, що має бути соціальна підтримка, то, то це буде називатися, називатися не пенсія, а соціальна підтримка, соціальне забезпечення. І кошти будуть надходити цій людині з державного бюджету України до досягнення нею шістдесяти років. Як тільки виповнилося цій людині шістдесят років, то вже буде здійснюватися обрахунок з Пенсійного фонду України. Але при цьому, маючи якісь державні нагороди, якісь заохочення перед державою, також ця людина буде отримувати своє грошове забезпечення, але вже з Державного фонду України, з державного бюджету України. Тобто таким чином ми роз'єднуємо дві, два джерела, два важливі джерела. Це пенсійний фонд, з якого ми повністю все знімаємо, оцю всю нагрузку, яка є зараз. Бо зараз все йде і всі виплати виплачуються з Пенсійного фонду України, а це недопустимо. Ось чому є таке поняття, як дефіцит Пенсійного фонду України. Так ось, щоб було зрозуміліше, як це зробити, треба оці всі моменти роз'єднати. Якщо ти вже маєш пенсійний вік, то ти отримаєш пенсію тільки з Пенсійного фонду України. Бо Пенсійний фонд України, він здійснює оплату пенсій тільки для тих людей, у яких є відповідний вік. Якщо немає цього віку, або ти маєш якісь моменти перед державою, будь ласка, отримай, але отримай з державного бюджету України. Ось таким чином треба підходити до цього питання. І тоді всі інші питання будуть відпадати. Тоді буде і, відповідно, змінена і спрощена система самого Пенсійного фонду України. Тобто, як він має взагалі працювати, які там мають бути нововведення, яка має бути реорганізація цієї структури. Тобто, це все пов'язано. Але ми казали сьогодні про обрахунок пенсії на прикладі людей, які мають відповідний пенсійний вік, це шістдесят років, які незалежно від того, ким працювали в свій час, вони вже будуть отримувати ці пенсії, цей розрахунок. Але при цьому треба змінювати в першу чергу, для того, щоб це відбулося, законодавство України. Треба його міняти. На жаль, воно не змінюється. Воно залишається таким, яке було, але держава при цьому вносить якісь корективи у вигляді різних доплат, у вигляді різних моментів стосовно трудового стажу. Він має бути окремим для того, щоб люди отримували свої пенсії. Тому ми з вами проговорили цей важливий момент, шановні глядачі. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками, залишайте свої коментарі, а ми рухаємося далі. Всім вам дякую, до нових зустрічей.